А то ще так от задаємо такі негативні питання в негативну сторону, ми можемо лишитись без останнього засобу.
А китайці теж американці.
А китайці теж, це ж главні противники американців, це ж китайці. Вони ж, то вони ж
Ну, як вони можуть бути
Про
хочуть війну з американцями.
американці?
противників Божих Господь ніколи не згадує.
Китайців? За що китайці не люблять? Вони ж
Господь не згадує про китайців.
А Ірак, Іран,
а, ну, Іран, Ірак, Афганістан.
Всякі противники Божі не заслуговують на Божу увагу.
Саудівська Аравія.
Чого? А потому що це воно вот это должно вот по ліку.
Да, да, не заслуговує увагу.
Дивіться осторожно, бо ззаді може бути перешкода.
Ти... Ага, каньйон, ка...
Може бути американець.
велик, великий каньйон, великий каньйон.
Бордюру.
Знаєте, що я вам скажу? Жалко вас при Сталіні не було, ви б це сказали, і нам би зараз не довелось вас слухати.
Звичайно, звичайно, Христос.
А Сталін був американець?
Совершенно верно.
А чим американцем був?
Потому що він у Молотова служив
Потому що всі грузини американці, логічно.
в друзьях.
У Молотова?
В друзьях, в одноклассниках.
А може Молотов служив американцем, то есть у Сталіна? Що це так?
Доганя!
Ну піди быстрее.
Вообще-то Молотов служив у Сталіна. По, по історії, якщо так дивитися.
Американці не служать ні в кого, ніхто. Вони служать самі у себе. По ліку пришедше на место, которое называется глоб, злобне. Вот. Это место злобне называется.
Оце?
Да.
А, а що злобне? Бо тут американців вбивали
А потому, не, потому что воно було по ліку залите раніше вот этим всім говном. Ну, нельзя говорить такие бранные слова.
Таке питання до вас, таке питання.
Вот.
Як може бути Сталін американець, якщо він навпаки проти Америки був? І за це американські зразу напали сюди.
Всякие американцы воюют со своим...
народу.
Нет.
Братом.
Нет.
Сусідом.
Сватом.
Нет.
Швагром.
Кумом!
Нет. <laughs>
А ким?
Кумою.
А ни с ким.
<laughs> Логічно.
То чого вони воювали?
А потому і інші аргументи.
І фашисти теж були американці.
Які?
Ті, тому що одні були аборигенські американці, а другі не зовсім аборигенські, а корінні.
А фашисти теж американці.
Тобто було розділення.
Дядько.
Дядько, то ми знаємо, а Гітлер був американець і фюрером.
Американці всі, по ліку не американців не существує.
В якому випадку ви вчили?
Вас і ви в якійсь секті може состоїти.
Американці. Секта американців.
Може, то може ми до вашу секту і будемо казати, що ми американці.
Правильно, правильно. Ибо в першу очередь Америка это секта.
Секту? Секта?
Да.
А може сека?
Якщо вот это грати щеко, Така карточна игра називається.
Та я не про
Тоді, конечно, ви будете всі секстанти.
секстанти. А я кажу,
А секстант — це который прибор определяє угол наклона звезды.
А потім пізди.
я питаю сека, сек, трахли, йобли.
Секант, косинус и прочие геометрические фигуры именно порождаються з
Перепіхон.
В Америці.
тої пори, коли вот это визначають угол наклона звезды до...
Так подожди, косинус це не геометрична фігура.
Я питаю, то ну, Катя,
Це вид діяльності.
Правильно, вот именно каждое, вот каждое вот это, ну,
Катя, косинуси, синуси?
значение, каждое изречение должно подходить под то значение, по которому производится изречение.
Да. Ром.
Ага. А може, все-таки ви скажете,
То есть именно демократизм изречения рождает именно те вот значения, которые мы можем понимать как изречение.
Не, не знаю, що таке це.
То есть о значении и изречении понимаем и значение, и изречение.
можна вопрос?
Ну,
Можна, хорошо.
там вопросов вообще-то нет, особенно двоих.
Питання, питання.
Один, конечно, допускает преподаватель, то есть преподавателя.
То я, я задам один.
Да, но второго уже нет.
Дивіться, а секс? Люди сваряться, щоб були ще одні люди. Це теж придумали а, а, американці?
Да.
Конечно. Секс, трахлі, йобли, як воно називається ще. Тако, щоб люди тако хоп-хоп-хоп і ще один до- чоловічок. А?
Так это очень много уже вопросов. А задавать нужно только один.
А чого один, якщо декілька одного задавати?
Я ж питаю, чи секс придумали а, а, а американці чи хто?
Американські розум можете відразу.
Секс. Е, Макс.
Вот начало движения поднебесного. С чего начинается?
Адам і Єва теж був?
Или вот. Начинается из того, что определяется сама карта того неба звездного. И вот вам карта звездного неба.
А Адам і Єва теж були американцями?
Так.
По лику, совершенно верно, по лику вот постоїмо і подивимося.
Ну, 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 дивіться.
І помовчимо. Американці минути.
Виключай, виключай.